Всім привіт, друзі! Отже, українська влада таки збирається знижувати вік мобілізації в Україні. Як не заявляли Зеленський і компанія про те, що, мовляв, шановні українці, не хвилюйтесь, мобілізаційний вік нижче 25 років знижувати ніхто не буде. Але, як завжди, вони все роблять навпаки і вже привчають громадян до думки, що молодь незабаром теж будуть примусово відправляти на війну. Чому я так думаю? Ну, давайте подивимось на коментар голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Завітневича. Саме його комітет відповідає і за підготовку законів щодо мобілізації, і щодо продовження воєнного стану, і щодо зниження мобілізаційного віку. В нещодавньому інтерв'ю BBC Україна, яке, до речі, вийшло під цинічним заголовком «Я люто ненавиджу бусифікацію», Завітневичу поставили запитання. Як ви думаєте, чи треба знижувати мобілізаційний вік? Певний час були дуже активні розмови щодо цього і навіть певний тиск західних партнерів України. Чи ви бачите в цьому необхідність, якщо війна продовжиться до кінця цього року, можливо, в наступному? Завітневич відповідає. Деякі військові командири кажуть, що потрібно, ну, мається на увазі, потрібно знижувати мобілізаційний вік, тому що це інший людський ресурс. В нас же все відбувається, повторюсь, залежно від ситуації на фронті. Зараз є одна ситуація, є завдання Генерального штабу для всіх складових сил оборони, конкретна цифра по мобілізації, яка доводиться і вона виконується. Якщо настане якесь погіршення на фронті, ми будемо, звісно, вивчати пропозицію Генерального штабу, дивитись, вивчати ті цифри, які є, яка є кількість мобілізованих, яка ситуація, втрати, в тому числі поранення, це ж також втрати. Ну, тобто, зверніть увагу, він не заперечив категорично, що вік мобілізації знижуватись не буде. Він же не сказав журналісту, що ви таке вигадуєте, в жодному разі ми цього не будемо робити. Ми ж пообіцяли, ніколи не будемо зменшувати мобілізаційний вік. Він же так не сказав. Натомість Завітневич заявив, що ну ось деякі командири вже кажуть, що потрібно зменшувати мобілізаційний вік, а командири ж люди авторитетні, вони знають, про що говорять, ви ж не будете з ними сперечатись. І ще раз дивіться далі. Якщо настане якесь погіршення на фронті, ми будемо, звісно, вивчати пропозицію Генерального штабу, дивитись, вивчати ті цифри, які є.
Ну, а погіршення на фронті, я вам доповім, реально назріває, бо щодня росіяни нарощують темпи наступу. Якщо ви поглянете на карту бойових дій, особливо на Покровському напрямку, то побачите дуже і дуже тривожну картину. Якщо минулого року росіяни просувались на 100-200 метрів на тиждень, то тепер вони просуваються інколи і на 2-3 кілометри на день. На день! І на Покровському напрямку, як твердять українські військові, виникла вже реальна загроза обвалу фронту. Більше того, нещодавно російські пропагандисти опублікували навіть фото, як росіяни вже доходять до адмінкордону Дніпропетровської області. Тому якщо Завітневич каже про погіршення на фронті, через яке доведеться таки знижувати мобілізаційний вік, то це погіршення ось воно, власне, невпинно насувається. І Завітневич, про це знаючи, вже відкрито в інтерв'ю говорить про те, що слідом за цим погіршенням обстановки на фронті доведеться і знижувати мобілізаційний вік. І першим кроком до зниження мобілізаційного віку в Україні, до речі, став так званий контракт 18-24, коли молодь спробували заманити грошима на війну. Але станом на сьогодні цей контракт підписали менше 500 людей. Це просто мізерні цифри в масштабах Збройних сил України. А влада, власне кажучи, на більше і не розраховувала, бо тепер вона може відкрито взяти і заявити: шановна українська молодь, на фронті склалась важка ситуація. Раніше ми вам пропонували по-доброму підписувати контракт за 1 000 000 гривень, але більшість з вас цього не захотіла робити. Тому, якщо ви не хочете по-доброму, ми оголошуємо про зниження мобілізаційного віку в Україні. І тепер будемо вас уже примусово пакувати в буси для відправки на фронт. Ось до чого все йде. Бо у Верховній Раді не лише ж голова оборонного комітету Завітневич обережно так говорить про зниження мобілізаційного віку. Інші депутати вже не просто натякають, а активно агітують за це. Ось, наприклад, такий собі народний депутат Лозинський.
Може в суспільстві мати підтримку теза про те, що потрібно зменшувати вік для мобілізації? Я думаю, це питання риторичне. І якщо спитати, чи хтось хотів би це зробити, відповідь про бажання. Ніхто б не сказав так, давайте. Але якщо ми говоримо про ті умови, в яких зараз наша країна продовжує боротьбу, якщо ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей, Так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для військової служби. На превеликий жаль, ми маємо дивитися реально і за умови того, що залишатиметься така лінія фронту, за умови того, що триватиме повномасштабна війна, не виключено, що це не остання зміна щодо призовного віку, віку для мобілізації.
Причому, зауважте, цей депутат, який топить за те, щоб українську молодь гнати на фронт, чомусь мовчить про 150 тисяч українських поліціянтів, які сидять у тилу, про 200 тисяч пенсіонерів правоохоронних органів, які взагалі зняті з військового обліку, про десятки тисяч українських чиновників і депутатів, які не хочуть іти воювати. Він так легко готовий кинути на війну дітей простих українців, але чомусь мовчить про дітей української так званої еліти. Чомусь він мовчить про дітей міністрів, дітей депутатів, дітей прокурорів, дітей суддів, про друзів Зеленського врешті-решт він мовчить. А ще в мене є таке просте питання до цих можновладців, які вже потроху привчають громадян до зниження мобілізаційного віку. А що ви будете робити далі, коли через безглузді злочинні накази українських командирів у вас закінчаться і ці 18-24-річні, коли більшість цих молодих українців загине в м'ясних штурмах, зникне безвісти, про що нещодавно писав комбат 47-ї бригади Ширшин, або загине на полігонах під російськими ракетними ударами? Що ви далі будете робити після цього? Будете мобілізовувати 16-річних, 15-річних, 12-річних, жінок, дідів, як Гітлер в 45-му? Тільки Гітлеру, нагадаю, це не допомогло. І українській владі теж не допоможе, яка веде через цю примусову рабську мобілізаційну систему країну до капітуляції. Друзі, якщо ви хочете дізнатись, чому я як колишній військовий виступаю проти мобілізації, а натомість підтримую професійну, добровільну контрактну армію, можете про це почитати в моєму Telegram-каналі. Посилання на нього є в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд і поширення. Бережіть себе і на все добре.